Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами затести, тільки не сліпі. Це рубрика «Ваші посилки», і виходить вона сьогодні за підтримки Маргарити з каналу «Olfaktorni piznannia», яка, власне, і надіслала мені ці аромати для затесту. Насправді, в мене вже вийшло відео зі сліпими затестами від Марго, і сьогодні я вирішила поділитися з вами своїми враженнями про ті аромати, які були підписані. Я їх протестила, записала деякі собі помітки тут в блокнот, тому що я не була впевнена, коли саме я буду записувати це відео, боялася упустити, можливо, якісь нюанси. Тому давайте розпочинати. Ароматів у мене 6. І розпочну я з парфуму, з яким я вже була знайома колись. З ним, я пам'ятаю, мене познайомила Ніна. І це був такий одразу вау-ефект. Цей аромат мені дуже сподобався. Я говорю про Ірис від Boucheron. Я буду прикріпляти, як зазвичай, фото флакону і піраміди. І я дуже дякую Марго за те, що вона надіслала мені такий великий, просто величезний відливант. Я вже добре його поносила і декілька разів його носила. Я хотіла зрозуміти його стійкість і шлейф, тому що тут відгуки ніби як різняться. Ну, давайте по порядку. Я написала, що це прекрасний вологий ірис, ледь прохолодний. Це така, знаєте, мілкодисперсна ірисова пудра, така борошняність, тут дещо борошняність відчутна. Шлейф витончений, аромат тихої розкоші я написала. Ось тут він в мене на серветці нанесений. Він дуже красивий, дещо солодкуватий. Тут дуже-дуже витончене взагалі звучання. Аромат такий, знаєте, він такий тоненький, як якийсь струмочок на якомусь, я не знаю, в якомусь лісі, такий прохолодний струмочок. Незважаючи на те, що тут в середніх нотах геліотроп в поєднанні з жасмином і, власне, з ірисом, все рівно аромат звучить витончено. Зазвичай геліотроп, він може давати таку, знаєте, щільну, солодку, дещо задушливу пудру і, можливо, саме так розкривається цей аромат на деяких людях, тому що якраз таки відгуки різні на цей аромат. Хтось погоджується зі мною в тому, що аромат витончений, делікатний, такий розкішний, але знаходяться ті, які кажуть про те, що аромат дуже щільний і такий, знаєте, вінтажний, типу несучасно звучить. Ну, для мене тут немає нічого такого старовинного, це не стара пудра, навпаки, все дуже витончено, все дуже приємно, жіночно, ну, просто, просто прекрасний аромат. Тут в верхніх нотах груша, і дивлячись в піраміду, її можна десь відчути, таку, знаєте, соковиту прохолоду і легку буквально солодкість. Тут ваніль я бачу в базі, але ну, я би не сказала, що це прям солодкий аромат, скоріше не солодкий, але ну, присутня все ж таки якась така солодкавість, легка.
Дуже приємний аромат. Робила його Наталі Лорсон у 2017 році. Дякую їй за цей аромат. Не всі парфуми цієї парфумерки мені подобаються, але цей аромат просто шикарний. І якщо подивитися, з чим його тут порівнюють на фрагрантиці, то я можу виділити Ірис від Prada, який у мене є. Ну, я би їх не порівнювала. Для мене вони все ж таки різні. Prada, там більш такий ірис в поєднанні з мускусом, таким білим, пухнастим. Тут якась от прохолода, я би сказала, ну, знову ж таки, повертаючись до піраміди, що, скоріш за все, це груша в поєднанні з ірисом. Прекрасний аромат, дуже мені сподобався. Наступний парфум, який я протестила, був від бренду Sisley, і, можливо, я навіть з ним знайома була колись, тому що я пам'ятаю, колись Ліля надсилала мені декілька фірмових пробників з цієї серії, але я вже, ну, погано пам'ятаю. Це аромат дуже дивний на старті, прям дуже дивний. Від Sisley я сказала, як називається. Ну, ви прочитаєте, як називається, тому що назва для мене нечитабельна. Зелений, гострий, деревинний, дещо м'ятний. Тут на серветці прям дуже гарно прослідковується м'ята. Я не великий шанувальник цієї ноти в парфумерії. От тут вона відчутна, але приємна для мене особисто. Спочатку дуже голосний, терпкий, а через півгодинки заспокоюється і звучить вже не так агресивно. Ви знаєте, він такий трохи дивний, незважаючи на те, що він зелений, загалом зелений напрямок не мій напрямок. Аромат 23-го року. Тут, до речі, м'ята, шисо, герань, ну, такі досить потужні ноти, гіркуваті, можливо. Ну, аромат справді такий, він дуже сильно зелений, з гірчинкою, направду. І ось ця м'ята гарно відчувається, можливо, навіть масло герані, тобто такі вже листочки герані розтерті прямо між пальцями, такий специфічний у них запах. Незважаючи на те, що аромат складний, він дивний, він дуже дивний, але він мені подобається. Цей аромат порівнюють з геранію від Фредеріка Маля, я його не знаю. І взагалі я тут мало що знаю. Ну, от Міте від Diptyque, це м'ятний, напевно, да? Я його також погано пам'ятаю, але там занадто багато м'яти, як от по пам'яті, да? Тут ні. Загалом база дуже приємна в цього аромату, вона дуже спокійна, така навіть дещо солодкувата, тобто аромат, можна сказати, практично повністю трансформується від свого початку от до середніх нот, тобто до серця проходить дуже мало часу, там від півгодинки до години, коли аромат втихомирюється і звучить так досить приємно, я би навіть сказала тихо, тобто не кричить, не волає, так як це відбувається от першу півгодини-годину.
Зелений, м'ятний, дивний, цікавий аромат. Непоганий. Я не скажу, що вау, типу, я би там не купила свою банку, але ну, він цікавий, справді мені сподобався. Так, наступний аромат від бренду Aurora Scents. Це арабський бренд, я хотіла познайомитися з цим брендом, і от аромат Vanilla Espresso від Margot розпочинає моє знайомство з цим брендом. Якщо я правильно пам'ятаю, мені здається, що я ще з жодним ароматом від цього бренду не знайома. На серветці мені прям дуже подобається, і перший раз, коли тестувала цей аромат, він мені дуже сильно сподобався, а потім почало щось мене напрягати. Це аромат 20-го року, да, не новий. Тут така прийнятна для мене піраміда, якщо відкинути апельсиновий цвіт в середніх нотах, але ну, не завжди апельсиновий цвіт мені не подобається. Тут все красиво, солодко. Я написала, що мені здалося, що цей аромат схожий на долю ангелів від Кіліана, коли от я саме перший раз його тестила, він в тому направленні, тобто алкогольно-ванільний ось такий от парфум. Дуже такий приємний. Але ви знаєте, коли я почала його рознашувати, от щось мене чуть-чуть, ну, как би сверлило щось мені, якесь сверло там було. Я думаю, що це апельсиновий цвіт мене сверлив, я не впевнена. І у мене немає однозначної думки стосовно цього аромату, от подобається він мені чи ні. Ну, він мені подобається. Він мені подобається. Давайте так, я не знаю, чи я би його купила собі, тому що, ну, мені все ж таки треба ще його поносити. От на серветці зараз мені дуже подобається, але я боюся, що цей апельсиновий цвіт буде посилювати свою міць, да, свої напори і поступово буде мене втомлювати. Ну, аромат в тому ключі, от, типу долі ангелів. Хоча тут взагалі навіть не порівнює ніхто його з Кіліаном. Його порівнюють на першому місці Mercedes-Benz Club Black Eau de Toilette. Чоловічий, ну, 3 лайки, 1 дизлайк, ладно. Тут, до речі, на всі аромати, з якими порівнюють цей парфум, стоїть буквально 1-2 лайки. Поэтому навіть хтось порівняв його з Black Phantom, ну ні. Ну, аромат в направленні долі ангелів приємний, але апельсиновий цвіт звучить прям довго, голосно, і якщо ви цю ноту недолюблюєте, то майте це на увазі. Наступний аромат в дуже красивому такому незвичному флаконі. Я бачила вже десь ці флакони, мені було дуже цікаво, що це таке. І от, знову ж таки, завдяки Марго сталося знайомство якраз таки з ароматом про інжир. А я інжир, як ви знаєте, дуже люблю.
Це прекрасний, прекрасний аромат. Я написала, що він цікавий, цікавий флакон, ну, понятно. Прекрасний аромат, старт трохи лякаючий, трохи гальбанумно гіркий, а далі стиглі лактонні інжири з листям. На серветці немає взагалі гальбануму, на моїй шкірі прям такий, знаєте, гірк, тут ще й плющ в середніх нотах. Отакий зелений, гірко-гальбанумний старт у нього буквально от 5-10 хвилин, прям такий агресивний, важко там навіть розчути інжир. Ну, для мене принаймні. Але от буквально 5-10 хвилин проходить, і аромат стає дуже-дуже красивим, таким солодкувато-інжирним, обов'язково з листочком інжиру. Ну, одним словом, прекрасний флакон, прекрасний аромат. Він, до речі, випущений був в цьому році. І на українській фрагрантиці 7 людей його оцінили, так чи інакше. Порівнюють його з якимось невідомим для мене ароматом, ну це від L'Occitane, тому не знаю. Прекрасний аромат на тему інжира. Ну, таких багато, ви скажете. Ну, якщо ви любитель інжиру в парфумерії, то для вас багато інжиру не буває. А якщо ви не любитель інжиру, ну, значить нічого особливого для вас. Красивий. Я не впевнена, що він притомні гроші якісь коштує. Ну, якщо він занадто дорогий, то як би для чого, але взагалі класний аромат. От навіть цей флакон поставити, ну, це, звісно, дуже цікаво і дуже приємно. Так, далі у нас Blue Madeleine від Atelier des Ors. Це той аромат, який я також колись тестувала. Він мені дуже сподобався, але не одразу. Здається, з цим ароматом колись мене знайомила Анастасія. Це ніби тістечко, що я писала про нього? Прекрасний аромат, тонкий, ніжний, ледь пудровий, лактонний, ніби не надто солодке тістечко зі скоринкою. От так. От знаєте, ніби крем-брюле. Я дуже люблю цей десерт. Крем-брюле, коли його отак от припікають вогнем, ну, типу там просто запальничкою, і він має такий характерний присмак підгореного крему, ось цього крем-брюле. Ну, він мені чомусь нагадує саме крем-брюле. Дуже приємний аромат. Взагалі у мене такий фетіш, любов до даного бренду. Мені дуже подобаються їх флакони, подобаються їх аромати. Тут заявлений чорний чай, молоко, це тут прослідковується дуже гарно, і кориця так само. От вона якраз дає таку деяку відчуття, ніби як чогось такого ледь підшмаленого. Хоча я дивлюся на Перу бальзам, можливо, це він дає відчуття скоринки. Ну, дуже приємний. Як такі, знаєте, крильця якихось маленьких таких фей.
Класний аромат, його порівнюють з By the Fireplace від Maison Margiela. Ні. <laughs> Там прям костри горять, да, от це все, каміни. Тут просто скоринка, легка скоринка на десерті. Чудесний, прекрасний аромат, просто мій фаворит. Так, і останній з сьогоднішньої добірки — це арабський, знову ж таки, бренд. Аромат Velvet Gold Orientica Premium. Вот так от повна назва тут у нас. І це досить приємний аромат, дуже стійкий, голосний, шлейфовий, просто вау. Флакон також цікавий, такий незвичний в стилі арабському. Аромат мускусно-трояндова композиція в стилі Roses Vanilla від Mancera. Це для любителів цього направлення. Якщо ви любите Roses Musk, напевно, від Montale, Intense Cafe, Mancera, ця Roses Vanilla, то я думаю, що і цей вам сподобається. Він мені сподобався. Тут, до речі, на першому місці стоїть Gently Fluidity Gold від Kurkdjian. Я або не знаю, або не пам'ятаю його. На другому місці Roses Vanilla якраз таки від Mancera. Також його порівнюють з Xerjoff Kbraich Club. Не знаю, як точно прочитати, він в мене є, щось між ними спільне є, але Xerjoff, в свою чергу, знову ж таки, схожий на Mancera. Ну, от, тобто, це от така от когорта ароматів, мускусні троянди, монталівські троянди, якщо ви розумієте, да, мене, монталівсько-мускусно-трояндове таке звучання тут прослідковується. Насправді аромат приємний, але, знову ж таки, виключно для любителів. Це вже не ново. Я би навіть, хоча аромат 22 року, але таке носили, ну, 10 років назад, напевно. Це було модно, популярно і пахло, я не знаю, кожна друга, <laughs> можливо, пахла. Ну, дуже часто можна було зустріти ось такі шлейфи монталівські, ну, Intense Cafe, Roses Musk і так далі. Зараз все це, ну, вже не модно, можливо, але хто дивиться на моду, навпаки, я знаю, багато людей люблять носити аромати, коли вони вже хайп на них спав, да, і вже всі про них забули, і повертаємося до них тоді, повертаються до них тоді там люди. Ну, мені подобається. Я собі не хотіла би, не купила би, лише тому, що у мене є Xerjoff, мені його достатньо, і у мене ще один Xerjoff з'явився, який десь трішечки подібний, теж такий відверто трояндово-мускусний, тому мені не потрібно, але мені сподобався цей аромат. Я не знаю, скільки вони коштують, мені здається, десь біля 2000, ну трішечки ціна завищена, як на мене. Ну, але цікавий. Флакон цікавий, аромат приємний. Знову ж таки, ще раз наголошую, тільки для любителів цього направлення.
Все, друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Дякую Маргариті за те, що надіслала мені ці аромати. Якщо ви знайомі з якимось парфумом, про який сьогодні йшла мова, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім па-па.